Це Олександр. Да, да. Ще до війни у нас така була така
Хочемо вам презентувати ці потужні ноутбуки для навчання дітей. Це від наших партнерів Rotary Club Adventures, це Англія, і від нашого клубу Rotary Club Kharkiv New Level за підтримки Зміївської міської ради.
Да, це дуже важлива історія, тому що наші партнери закордонні розуміють, що наші діти мають гарно навчатися, мають ставати гарним прикладом для інших, будувати нову країну, тому що наші партнери розуміють, що таке агресія зі сторони Росії, і вони самі, ці ноутбуки саме приїхали з Фінляндії, тому фіни, як ніхто, розуміють, що таке російська агресія і як їм приходилось вистоювати, виборювати свою незалежність своєї держави. Тому, діти, дуже будемо вам вдячні, якщо ви будете гарно навчатися. Тепер у вас є, у всіх абсолютно є ноутбуки.
У кожного свій.
У кожного свій, да, не будете е, боротися за право отримати. От. І для нас дуже важливим буде, щоб ви виросли гарними людьми, розумними, кожен обрав свою професію в майбутньому і стали достойними громадянами нашої країни. Ноутбуки у нас, я ще раз кажу, вони з Фінляндії. Тут немає клавіатури української, але можна купити наліпки, сюди клавіші українські наклеїти. От, вони всі з Windows встановленим, тому коли підключите до інтернету, все це оновиться. Зможете завантажити нову версію Windows і будете навчатися. Ви готові навчатися, діти?
Да.
Точно?
Да.
Ну, супер. Так, я так розумію, інші з Англії, який подарував ці ноутбуки, і Ротарі клубу нашу. Тому якщо хтось з ваших знайомих отримання ноутбуків, але це як просто...
Я хочу подякувати всім, хто долучився до, до даної акції, саме наших уже давніх друзів, партнерів, це е, Ротарі Клуб. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію країни, навчання на території Зміївської громади, як на території всієї Харківської області, проходить в режимі онлайн. Тому саме такі ноутбуки – це допомога нашим дітям, щоб вони навчалися і отримували повноцінні знання. Мені дуже досить приємно, ми буквально декілька тижнів тому відзначали наших найкращих діток саме зі Зміївської громади. Ми саме діти вибороли на всіх олімпіадах найбільше місце по Чугуївському району. У нас один із хлопців їде до Філіппін представляти і участвувати вже на міжнародній олімпіаді. Саме діти з Зміївщини Два, два дні тому вибороли два золотих місця на чемпіонаті Європи по боротьбі. Тому саме діти, от завдяки нашим друзям, отримуйте і навчайтеся, отримуйте знання, і вже ви становитесь родиною Зміївської громади, частиною Зміївської громади. Ви приїхали з Куп'янська. Сподіваюся, що саме ви будете через декілька років представляти Зміївщину і на теренах Чугуївського району, Харківської області, України і далеко за її межами. Окремо хочу подякувати пану Євгенію, вам за підтримку Зміївської громади. Дякую вам.
Дякуємо велике. Дякуємо вам, що є такі родини, такі великі, такі дружні.
Дякую.
Ми бачимо, які виховані діти. Тому велика подяка.
Так, ви молодці.
З великим серцем.
Дякую.
Все, все.
Все, да, поїхали.
Дякую.
Поїхали далі, да. Здрасте. Повиростали, які молодці. Мамка годує, да? Да, молодці.
За підтримки Одеського пологового будинку, це у нас Новозеландська перша леді нашої країни.
Сьогодні ми вам привезли ноутбуки. Ноутбуки до вас приїхали із далекої холодної Фінляндії. Це дуже далеко. А, це наші партнери з англійського ротарі клубу допомогли купити ці ноутбуки і доставити їх в Україну. І довірили нам дуже почесну місію а, видавати ці ноутбуки саме дітям Харківського регіону, дітям, які потребують поліпшення умов навчання. Тому сьогодні, і якраз у малої сьогодні день народження, так? Як тебе звуть?
Аліна.
Аліна? Сьогодні у Аліни день народження, тому нам дуже приємно, що в такий святковий день і ці ноутбуки також до вас приїхали. Ну давай, іменинниця, тобі перший ноутбук, тримай.
Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо!
Тобі.
Старшому.
Тобі.
То Іван вже і Windows, і все оновить, він ж там
І тобі.
Він вам, якщо допоможе, да?
дивиться. Да,
Угу.
Дякуємо вам від е, всієї Зміївської громади.
Не, на всякий случай ноутбук это мне.